Я є військовим службовцем третьої окремої штурмової бригади в новоствореному третьому армійському корпусі. Ми зараз знаходимося в Умані, проводимо інформаційну роботу із громадами для того, щоб залучити до себе підрозділи тих людей, які пішли від а, негідних командирів, з поганих підрозділів в С З Ч. І ми їх запрошуємо до себе на ті посади, за які- за якими вони бажають продовжити службу. От, і таким чином ми собі набираємо рекрутингову кампанію. Зараз ми розширяємося і розширились до шістдесяти тисяч. Тобто у нас створилось більше е, вільного штату. І щоб нам цей штат закрити, нам потрібно достатньо багато тилових посад. У нас загальна базова підготовка значно більша і зна- значно якісніша, чим це в інших підрозділах. Тому що люди, які приходять після стандартної базової підготовки, вони, вони у нас додатково проходять нашу підготовку, щоб бути на рівні з нашими бійцями. Ми робимо все, щоб наш військовий службовець залишався живим. І кожен командир, він пройшов такий тяжкий шлях, щоб стати тим командиром і щоб свій досвід передавати подальшому. В інших, можливо, підрозділах, ну, менш, там люди приходять, наприклад, з кафедри і їх відразу призначають командирами. У нас є своя патронатна служба, називається «Янголи». Вони допомагають і сім'ям загиблих, і сім'ям пораненим, допомагають в бюрократичних питаннях. Військовослужбовцям, які отримали поранення, вони допомагають максимально якісніше отримати і лікування, і пройти реабілітацію. Є С З Ч і, і життя після нього. Да, люди можуть ще, є такі люди, які довгий час ховаються, але це люди все одно замкнуті, тому що ти вільно не можеш пересуватися, да, ти можеш десь якось мандрувати, але в тебе буде те відчуття страху, що тебе десь піймають, кудись відправлять. Можуть і в тюрму відправити, можуть відвернути в той підрозділ, з якого ти пішов, да, і ти можеш знову зіткнутися з тими проблемами. І ти будеш таким собі заручником ситуації. Я обрав третю штурмову бригаду, да, яка знаходиться в третьому армійському корпусі, тому що мені були готові і допомогти, і все те, що вони мені пообіцяли, в принципі, все виконали. Я прийшов на те комфортне місце, де я себе можу відчувати добре і якісно виконувати свою роботу.